Сонце світить у віконце, посміхається нам сонце і запрошує маляток на заняття завітати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. І нотка діток всіх вітає, на заняття закликає. Я люблю свій рідний край. Тут збирають урожай. І я сьогодні всіх малят запрошу у дивосад. Фрукти тут ростуть смачненькі, люблять дітки їх маленькі. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Ось цукерочки підряд. Це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зірвати не дають. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Ну, а зараз всіх маляток прошу я затанцювати. Навколо кошика ставайте, танцювати починайте.
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала. Дарувала осінь грушечки жовтенькі, дарувала осінь яблучка смачненькі.
Винограда грона, сонечком налиті, ягідки калини, ніжні соковиті.
Які ж ви молодці, малята! Танцювали ви завзято, в хороводі покружляли, всіх навколо звеселяли. Їжте, діти, вітаміни, не страшні тоді ангіни. Пийте соки смачненькі, щічки будуть розовенькі. Ви сьогодні молодці, тож до побачення усі!